Дуже корисний лайфхак, якщо ви, так скажемо, чистили свій карбюратор на бензопилки, і ви там продували, там прочищали, і у вас оця сіточка, десь ви її загубили. І шукаєте, не можете знайти, тому що якщо без неї, ви знаєте, що потім попадає там сміття, і ви просто цей карбюратор вже викинете і будете купляти новий. Тому розповідаю, це такий дієвий, дуже класний, мало хто про нього знає. Дивіться, якщо у вас є мотокоса, там у вас такий то шланг є з фільтром. Там ось такий план, бачите, є фільтр. Ви його розрізаєте, і у вас тут вверху буде стояти, показую, дуже класна річ, така ось, бачите, маленька сіточка. Ви можете так само і туди запресувати, вона тут, бачите, так виглядає, тобто ви її запресовуєте і ставите туди, і все воно так само стає. Тому це така схема, скажімо, робоча, тому що багато хто дійсно не знав такого, і люди, ну, по магазинам бігають, навіть в нас тут буває купляють, там кажуть, а така сіточка окремо є, там, чи ремкомплекти шукають, щоб там була ця сіточка, бо навіть вже ремкомплект, навіть не бачу, такі там сітки були. А доволі, ну, така проблема, що люди купують саме ремкомплект заради отакої сіточки. Тому ціна питання купити, звичайно, там фільтр гривень 30, там шлангами там вони продаються по 40 гривень, наприклад. Тобто купляєте просто шланг з фільтром і використовуєте його як оцю сіточку, наприклад. Тому що в будь-якому магазині можна купити там, ну, скажімо, фільтр звичайний, чи там старої коси зняти там і використати. Тому такий лайфхак ви користуйтесь, тому що дійсно багато хто не знав. Людям буває розказують, люди там в шоці, кажуть, вау, класна інформація, я такого не знав. Тому користуйтеся, тому що якщо будете без сіточки, сміття наб'ється і все. Ви потім просто дійсно викинете карбюратор і будете купувати новий. А навіщо новий, якщо це і працює? Тому там ціна питання, якщо карбюратор треба вам дійсно на бензопилки, там ціни 230 гривень, наприклад, ідуть, там на мотокоси там від 300 гривень нормальні карбюратори. А якщо я ж кажу, просто ви почистили, промили, там ремкомплект у вас там нормальний, все на місце ви поставили, все працює, то навіщо переплачувати? Просто сіточку ставите та й все.